Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні ми копаємо на такому чудовому полі. Надіюся, що щось сьогодні буде цікаве. Ну а якщо буде, обов'язково вам покажу. Так як вже сезон підходить до завершення свого. Скоро вже почну все засівати. Сьогодні має бути 20 градусів тепла. Погода має бути гарна. Тож вперед до пошуку. А пошук скарбів триває. Тож підписуємося і ставимо лайки. Так, друзі, був гарний сигнальчик. Це в нас випадає ось така фібулка. Тут, скоріш за все, кельти. Форма така цікава, нестандартна, як для чк. Така з пружинкою фібулка. Рідко попадають в гарному стані вони кельтські. Тут ось така. Прикольно, що такої не знаходив був, кстати. Панеголка зігнута. Треба буде чистити, дивитися. Беремо. Був ще сигнальчик. І випадає у нас теж фібулка. Вже по черняхах. Ось така гарна фібулка. Так, друзі, є візуальна знахідка. Ось я бачу така бусинка маленька. Але головне, що ціленька. Трошки надгрижена, але нічого. Піде в колекцію. Оп. Беремо. Так, був ще сигнальчик. І випадає щось срібне, бачу. Певне, кусочок витого колечка чи чого, непонятно. Але срібло. Срібло є, це вже добре. Ось таке вите щось. Може, якийсь кусок браслета був. Непонятно. Що беремо? Ще був сигнальчик. І знову випадає фібулка. Сьогодні щось самі фібулки пруть на початку. Ось така така маленька фібула. Головне, що є сигнали, значить щось цікаве може і попастись.
Забираємо. Що, друзі, була в мене чуйка. Поле бити-перебити вже, але сьогодні я знайшов ось таке чудо. Кусочок золота. Якийсь ромбік з візеруночком. Правда, зігнутий, але головне, що колір сонця. Так що, друзі, ми сьогодні, як завжди, печемо на чорні вареники. Ось так. Красота. Нарешті і мені тут попало щось по золоті. Беремо. Був ще сигнальчик. І ось випадає ось така пуговка гирька, ціленька, велика. Така штука. Беремо. Сигнальчик металопластики був. Випадає ось таке якась штучка. Не знаю, що це таке. Якась їхня викрутка, певне, чи що. Чи то така голка була, зігнулася. Непонятно. Трошки металопластики накопав. Дві половинки динарика ще знайшов. А так більше нічого цікавого. А іконочка ще маленька є. Там, на жаль, нічого не видно, її треба мити. Вже в кінці відео вам покажу. Забираємо. Так, друзі, результат сьогоднішнього копу. Сьогодні коп мені вдався. Так як я знав, що я з динарика рідкісного ще знайшов сьогодні. Дідія Юліана. Дуже рідкісний динар, я вже про нього прочитав. Він правив тільки 66 днів. Зараз вам його покажу. Та й ще розмочив нову катушку. Та як тільки купив її недавно. Золото. Ну, золото маленьке, зато динарій порадив. От дивіться, скільки було сигналів. Купа металопластики. Такої багато не знімав, пару кусочків динариків було. Ось таке опрясельце велике. Коротше, то все таке, як я кажу, шмурдяк. Багато фібул, як бачите, було. Багато не знімав, бо сильний вітер сьогодні. Срібні накоснички пару таких взяв.
Ось один, десь там ще десь мають бути. Ну, коротше, сигнали були. Але переходимо до основного. А основне у нас ось тут. Як я казав, динарик. Я думав, це комод або север, але це Дідій Юліан. Ще й стан який гарний. Дорогий динарик. Це, кстати, перший мій з тих дорожчих. Так всі стандартні якісь були. Дивіться, який стан. Я взагалі в шоці. Та ти що? Плюс такого ще взяв деника. Пій. Вроді леміс, вроді срібний, якийсь непонятний. Таку іконочку взяв київську, але нічого не видно на ній. Ну і золото розмочив маленьке, але приємно. І пару бусинок. Ось так. Копом задоволений. А за такого динарика рідкісного з вас лайк і підписка. Всім дякую за перегляди, за лайки. До нових зустрічей.